27 серпня українці відзначають День сала. Ми вирішили дізнатися, які зараз ціни на сало та як правильно його обирати.
Ціни на сало, в принципі, недорогі. Ціни варіюються від 10 гривень обрізочки сало, і салко 50 гривень є, і 30 гривень є, і 35, і 150, в залежності від хто скільки може. Але, в принципі, я вважаю, що це недороге. Якщо можна за 50 гривень купити сало і поїсти, або пожарити шкварку, то я думаю, що це більш-менш нормально. На осінь взагалі сало йде. Ну, якось нема людей, нема, ну, геть нема людей в ринку. Подивіться, пустий базар. Тому, мабуть, і ціни нема на сало і на м'ясо.
Якісне сало обов'язково має бути обпалене і навіть злегка прокопчене у сирому вигляді ззовні.
Правильно обирати сало треба по шкірці. Якщо вона м'ягенька, треба попробувати спочатку на вкус. Саме головне, треба смак, щоб мало. І тоненька шкурочка, значить буде, якщо тут буде м'якеньке, значить буде м'яке кругом воно. Ну, саме найкраще це хребтове сало, звісно.
Смажена шкурочка, гарне сальце, бачите? Воно буде смачне, молоденьке, хороше. Отак і вибирають люди, бачите. Гарнюще.
Дуже люблю сало, дякую. І дякую цьому продавцю. Тут в неї беру вже років 20. Сало є сало, на сало і на кожух мода не пропаде ніколи. Кожний день їм сало, тільки по чуть-чуть. Чуть-чуть. Да. І ніякого холестерину нема.
Ми, українці, ми їмо українське сало. І будемо далі так робити.
Їм сало з чесником, з борщем. І з горчицею іноді.